Україна – неймовірний край із фантастичними тваринами. І деякі з цих істот живуть всього кілька тижнів, а деякі понад сто років. І сьогодні ви дізнаєтесь про рекордсменів. Дуже коротке життя у метеликів, всього кілька тижнів. Але є й чемпіони-довгожителі, наприклад, лимонниця, яка може перезимувати і дожити майже до року. Польова миша в дикій природі рідко проживе довше року. Хижаки, зими й жорстке життя роблять своє, але мишки встигають за один сезон привести декілька нових поколінь, беручи кількістю. Їжаки, які живуть два-п'ять років, а рекордсмен аж шістнадцять. Найбільшою загрозою для них є дороги та нестача їжі восени. Лисиці хитрі й обережні, але в дикій природі більшість лисиць не доживає навіть до п'яти років, ну максимум до десяти. Можливо, трішечки довше біля сіл чи міст, тому що легше знайти їжу. Вовки у природі доживають до шести-восьми років, рідко до тринадцяти. У зоопарках можуть жити набагато довше. Їхнє життя залежить від того, чи є здобич і чи немає конфліктів з людиною. Болотна черепаха, справжня довгожителька України, живе сорок-шістдесят років і навіть більше. Вона розвивається повільно, а статева зрілість настає через багато років. Це і є інвестиція у довге життя. Білуга – абсолютний рекордсмен. Риба, яка може прожити понад сто років та важити понад тонну. Але статева зрілість настає досить пізно, до п'ятнадцяти-двадцяти років. Друзі, як завжди, дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І, звісно ж, підпишіться, хто цього ще не зробив.